І воно в очках ще й таке красиво. Ти знаєш. У нас сьогодні буде обзор короткий, а може не короткий, німецького автомобіля. Guten Tag, willkommen bitte, ein super Auto. Das ist Шкода А5. Розпаковка, пригонка. Шкода А5. Підемте, подивимося. Пацани сьогодні в робочому. Вибачайте, не дуже чистий. Трошки там делали німецьке кіно з німецьким автомобілем. Задача була такою. Звернулася людина, це дорослий чоловік, і він хоче своєму сину придбати автомобіль. Від 7 до 8 тисяч, адекватний авто з нормальним чесним пробігом, в гарному стані. Ось дивіться, який ми апаратик знайшли. Смотри, короче, понял, це шкода чемодан. Це авто ми пригнали з Німеччини. Він в нас 2008 року, але виїхав з салону в 9-му. Це в нас кузов А5, вже в рестайлінговій моделі, вже в рестайлінговій морді, з рестайлінговими фарами. Коротенько за Шкоду. Шкода Октавіа – це дуже популярний автомобіль і в Україні, і в інших країнах також. Він випускається з 96-го року. Октавії є вже, я не знаю там скільки їх поколінь. Конкретно дане авто – це в нас друге покоління, або його ще називають Октавіа 2 або Октавіа 1Z. Коротше, ми повинні віддати цю машину чисту, обслужену, пополіровану. І зараз я вам покажу, яка вона була і що ми з нею робимо. Погнали! Такий от конь з гребнем на рулі і на капоті. Ой, який монітор! Машина приїхала вчора з Німеччини, розмитнилась. Саме цей варіант дуже цікавий тим, що він ціленький. Мені все-таки треба потикати тикалкою фарбу, бо не повірять, що не фарбовано. 13. Давайте дах. 48, 47, 51, 49, 62, 34, 56, 41, 47, 47, 43, 43, 40, 48, 48, 52, 40, 65, 62, 38.
49, 52, 49, 50, 56, 41, 39, 41, 42, 38, 36, 56, 52, 49, 50, 62, 52, 37, 47, 30, 11, 16, 25, 14, 13. Всередині 10, 10, 13, 17, 11, 20, 35, 14. Ну, якось так. В нього було декілька власників, і в нього дуже гарне обслуговування. Ідемте ближче. Смотри сюди. У мене яка указочка тепер. Was ist das? Das ist Unfall? Oder nicht? Що шкода, бо вона з пошкодженням. Пошкодження. Царапина на бампері, царапина на крилі. Ось тут на пластику і на задній арочці ось проте. Але я думаю, що цих царапин ще буде. Є. Смотри, да. Шкаділак. Було пом'ято, пацани вон повистукували. Буде тепер просто поцарапане. Здрасте.
Здравствуйте. Короче, максимально сделал. Ну, тут немножко осталось.
Рихтовка. Шкоди випускалися в двох кузовах. Це ліфтбек і універсал. Дехто їх називає седанами, але по-правильному в них називається ліфтбек. Шкоди випускалися в нас передніприводні та повноприводні. Даний варіант у нас передньоприводний. Не буду нахвалювати, зараз абсолютно максимально вам все покажу, щоб ви самі бачили на свої очі, як він виглядає. Це авто буквально там день чи два в Україні. Ми його супроводжували з самої Німеччини до міста Києва. Автомобіль буде їздити в місті Києві. І зараз вам покажу стан салона, стан двигуна, покажу вам сервіси, розповім за комплектацію. Так що дивіться. Почнемо візуально. Він в непоганому кольорі. Ось цей колір дуже цікавий тим, що Він на сонці, він начебто як сірий, а коли стемніє, він начебто такий, як бризги шампанського. Гарний колір, прикольний. Автомобіль у нас не тонований. На ось таких доставних дисках від фірми якоїсь там Реал Мадрид. А що за гумочка та, а? Фульда. 11 неділя 2020 року. Що у нього тут ще є? Задні парктроніки. В цьому автомобілі бензиновий двигун 1.6 MPI з потужністю 75 кВт. Спереду туманочки, вже рестайлінгова оптика. Знаєте, як поміняти отут туманочку? Як лампочки міняються. От достаємо цю заглушку, а тепер смотрите. Вот тут така пластикова есть. Нажимаем на оба и все. И меняем. Давайте подивимося на моторець. О, як чисто! Ні, це такий двигун не приїхав, ми його помили. Інформація для спецов. Помили двигун, краще б вони його ставили, було б видно, що тут тече, що тут капає. Показує, нічого тут не тече, не капає. Ось і тільки на маслозаливній горловині. Отаке подпотівше. Клапані там порядок, остальне все тут нормально, сухеньке. Зараз ми його просто зіб'ємо, да і все. Зараз його вже порівняли трохи безпокрасочно. Не буду тут нічого фарбувати, тобто вирішили, що це просто прокапається. І ззаду так само. Шкода дуже популярний автомобіль, і на ньому було дуже багато варіацій в плані двигунів, починаючи з бензинових 1.6, 2-літрових та дизельних, там 1.9, 2.0, 1.6. 2008 рік, 2008 рік, у нього стан просто єма. Автомобілю майже 15 років, а він тупо цілий, і він не ржавий, він без дирок. Хоча деякі моменти там я помітив. Ого, а що ви хотіли, восьмий рік. Це трохи почало від резинки, кстати, ось резиночка, видно. Почали стирати краску, і в цьому місці вже появилась у нас іржа. Тут ще нічого нема, в принципі, все нормально. Тільки в одному місці. На компотику. Є ось царапина на дзеркалі, якісь пару ось тут я побачив на накладках. Це видно, коли двері відчиняли, об щось там трошки стукали. Пару незначних царапин ось тут, тут і з тієї сторони все. Ну і от його трошки там тиранули, ну і вирішили, може, із-за цього і продати. Двигун мінімально помили, бо він був у нас просто в такій якби пилюці, абсолютно нічого не тече, не капає. Він їхав своїм ходом, ніяких тут проблем по ньому немає. Бачимо, що ось обслуговували Klimaanlage, Bakterien ausschalten. Коротше, бактерії тут убивали в системі кліматизації. І ось тут якийсь був сервіс. До сервісів, до речі, дійдемо, покажу вам там дуже цікаво, до речі. Вентилятор крутиться. Сам пасок ГРМ міняли в Німеччині на пробізі 187 тисяч кілометрів. Він вже проїхав майже 80, тому ми вирішили, що поміняємо його одразу і хай собі людина їздить спокійно і в нього голова не болить. Модель цього двигуна, вона називається BSE. Якщо казати проще, то це самий простий. Може бути, але це не точно. Двигуни 1.6, вони бувають однорозпредвальні і двохрозпредвальні. В даному варіанті в нас встановлений однорозпредвальний, який рахується одним із самих надійних із серії бензинових. Рахується, де й рахується. Є Ага. Шкода взагалі це чешська марка, і збираються, до речі, вони також в Чехії. Ці автомобілі збиралися в дуже багатьох странах, і, зокрема, навіть в Україні. Даний варіант збирався, хуй я знаю, де він там збирався. Колись дуже хотів собі теж придбати шкаділако такий. І коли відкрив багажник в ліфтбеку, я реально був шокований. Я реально був шокований тим, що там місця, ну, просто капець. Мені здається, що в Шкоді от одні з самих великих багажних відділень взагалі в автомобільній індустрії. От на рахунок цього, це просто вони, звісно, красавчики. Це не багажник, це якась мрія дачника або якогось огородника, або якогось рибака. Сюди клади, що хочеш, тут ще місце просто вагон. Красавці. Ну от за це Шкоді, звісно, от таке не лайк. А на тобі! Вау! І сюди можна щось напхати. Грузи, сюди напакуй. Воно не буде тут кататися, воно не буде. Шторки ці, та шикарно. Є версії, де ось ця штука, вона відкидається, і там також буває така, як, ну, як такий як бардачок тут. О, ніфіга собі, навіть домкрат ніхто не вкрав. Автомобіль 2008 року, а у нього ще тут оригінальна запаска, і вона навіть ні разу не знімалася і не їздила, бо вона просто абсолютно нова. Там ще є відділення вон яке. Це як міні-бар якийсь прям. А, вон розетка є. Що у нас тут? Печка, знак аварійної зупинки і жилет. Я завжди поважав німців за те, що от в них все чітко. Фіксатори. Раз, два. 2008 рік. Ну навіть зараз буває автомобілі якісь там свіжі, ти його відчиняєш, воно як соплі. Пожалуйста, учіться. Салон. Цих наклеїчок в ньому просто немерено. І тут, і тут. Звичайне кермо, він у нас з звичайним світлом, з туманками, в нього є круїз-контроль. Він у нас на п'ятиступеневій коробці передач, великий дисплей, кондиціонер і Парктроніки. О, парктроніки і дзеркала у нас тут такі з підігрівом, і вони навіть складаються, по-моєму. Може, складались колись. Ззаду встановлені звичайні весла. Автомобіль не хімчищений. І от, значить, будемо хімчистити, будемо чистити сидіння. Ось такий у нього стан. Сідаєш в таку шкоду і зразу, знаєш, весна, скоро городик, там картопелька, багато місця. А потім виходиш, Вась, ти що, їбався, що ти думаєш, ти ж молодий пацан, який город, про що ти говориш?
Було 23, то ти взяв таку машину?
Якби мені було 23, я взяв би таку машину, так йому батя дарить її. Хтось з нас підписників казав, машина для молодого діда. Хоча на цьому автомобілі буде їздити 23-річний хлопець, йому цей автомобіль придбав батько просто в подарунок. То я думаю, для 23 років, не знаю, я батьку, мабуть, не те, що спасибо сказав би. Я от себе поставив на його місце, думаю, якби мені отак от батько приїхав, сказав, на, синок, це тобі в 23 роки. Наверно, від радості там просто, та ти що? Ну це круто, що такі батьки є, і в батька з сином такі відносини. Ну це дійсно отак от лайк. Ребятки, поки я не перейшов до сервісів, підписуйтесь на нашу Viber-групу, на мій особистий Instagram і підписуйтесь обов'язково на наш канал. Ох, я люблю, коли ось так. Це у нас документи на авто, другий ключ, сервісна книга. 29 в 11, 60, 12, 106, 122, 154, 187, 18, 21 252 було. От ви гляньте тільки, які були в неї реально власники. Цей кульочок, я впевнений, що він прямо з салона. Така папочка у нього є 267 010. Бачимо, що її ось знімали з обліку 5.03.23. І зафіксований пробіг. Далі. Ось тут, оце вся папка, оці всі бумажечки, їх просто тут, я не знаю скільки, ну, нереально багато. І кожна бумага, вона з датами, з чеками. От їх тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Є ось і техогляди, і пробіги там в кожній бумазі зафіксовані. Зараз порахую, скільки тут сервісів, і скажу вам. Мене оця бумага цікавила, ось, наприклад, чек на 1024 євро, там Цанрімін, помпа, значить, помпа мінялась Ремень ГРМ. Це все коштувало 1024 євро. Пробіг 187, зараз на даний час пробіг 260, там, по-моєму, 7. Щось. Тільки зафіксованих оцих сервісів, які знаходяться тут по всіх чеках, вийшла сума 6580 євро. 6580 євро. Послухайте, як він працює. Ще рівненько, тихенько, ніякого диму. Власник цього автомобіля, власник, чи власник, чи власниця, Ніна Вагнер. Матіас Вагнер і його жінка Ніна Вагнер. Є, звісно, хуйові Вагнери, а ці такі молодці. Шкоду, звісно, обслуговували вообще от і до. Колись я своєму кенту привозив таку саму шкоду в п'ятому кузові, от в такій самій морді, тільки на автоматі двохлітровий турбодизель. Там власник був німець з фамілією Гітлер. Тут Вагнер, там Гітлер. На шкодах їздять одні от самі, походу, отморожені. 267 476 у нього зараз пробіг. Співати любила, мікрофон собі такий причепила. Німецькі пісні тут їздила, кричала там. По комплектації великий дисплей, кондиціонер, звичайне кермо, круїз-контроль, електродзеркала з підігрівом, два підйомники, ну і механічна коробка передач п'ятиступенева. Що тут Нінка курила, покурювала тут Нінель, може її там этот теж Матіас цей теж потягував дзигарами. Міняємо масло з фільтром, помпа, фільтр повітряний. Це у нас ГРМчик наш, сам пасочок і там всередині. Короче, болтик і ролик. Фірма Інна. Потім помпа у нас теж Інна. Це у нас колодочки передні, задні, антифрізик і ремішочок ручейковий, обводний або генераторний. Все, ГРМчик поміняли. Такий вид. Ролик. Опа, шкоділачик то уже чистенький. Хо-хо-хо. Пойдет. А отполированный який. Хай Бог милує.
Як приємно сідати в нормальну чисту машину. От просто. Вона візуально зараз вообще така охеренна, і в салоні класно, все чистенько. Западло. Тільки помили, і дощ пішов.
Yeah, bitch, I got some buzzards clawing at my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's 300. Left the battle, the ravaged attack, and then we set the bodies up. Moonlight shining off the armor that I'm about to rip. Got no time to waste, so don't worry, I'll make it quick. Your death will be glorious, I'm emerging victorious. Name is reigning notorious, but this isn't where the story ends. There's no turning back now, there's fire in the background. The spires overlook a bloody night, it's in the past now. But it's time the grudge that I've been holding is brewing awfully potent. My shoulders shrug, I've had enough, I guess your time is up. Okay, my blade is itching, ready up now, I smell the fear. This is where it ends, so look around, there's no one for you here. It's just you and me. So motherfucker, are you feeling lucky? What's it gonna be? Tell me what's it gonna be?
Клієнту цей автомобіль обійшовся вже на українському обліку, помитий, похімчищений, обслужений, просто сідай да катайся, 7,5 тисяч доларів. Восьмий рік, 1.6 Октавія в універсалі. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе, і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!